Тинц. Ще й непоганий. Підняти його, то зайде до трави і нема фото. А тепер вже не зайде. Який бонус! Кабасик! Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Печенізькій дамбі Печенізького водосховища. Ми з вами тут, бо влітку дамба то є наше все, принаймні якщо йдеться про мікроджиг чи наноджиг. Чим я сьогодні буду займатися, остаточно так і не вирішив, то взяв снасть, яка може все. У мене в руках Crazy Fish Nano ONE Long. На лонзі у мене котушка Vanquish 1000, на шпулі нитка PE02. План дуже простий. Починаємо тут, рухаємось в бік Чорного лісу, бо час зараз такий, що далі від мосту для здоров'я корисніше. План був залізний, але він збойнув. На глибинній частині дамби я не знайшов жодного контакту ані з червонопірками, ані з окунями. Нікого там нема. Новий план такий. Зараз я перевіряю наявність окунів поларісом та грамом. Поларіс, грам, максимальне закидання. Малеча тут гуляє, але окунь не ганяє малечу. Якби він був, він би плямкав. Ми б його і бачили, і чули. Звісно ж, погода лайно для верхової риби. Треба сонечко, бо сонечко – це комахи. А біла риба, яка на поверхні, вона заради комахів на поверхні. Ні, окунів тут нема. Давайте я покладу на дно хоча б раз.
Угу. На дні окунь є. Окунь невеличкий, спортивний, але не печенізький. Смішна риба. Тікай. То знову на дно. Тинць-тинць. Невеличкі окунці знайшлися на дистанції грама. Невеличкі ще й вередливі відпадають. Але якщо їх знайти, якщо вже точно знаєш, де воно там гуртується, то клювання йдуть на кожному закиданні, на кожній проводці. Причому одразу. Що ж з тобою сталося, дамба печенізька? Ти ж була найкраща. Тут було окуні печенізький стандарт. 50 грамів середня вага. Де ви? Де ви всі? 2 грами. Давайте кинемо 2 грами. Ну, швидше тоне, гучніше дзищить на цьому зуді. Чи вирішують ситуацію 2 грами? Ні, 2 грами ніфіга не вирішують. Дрібний окунь їсть грам, їсть і 2. І він ще дрібніший. Живець на щуку.
Вольфрамова двійка летить дуже приємно. Начебто не дуже збирає траву. Дно чисте. Угу. Тинц. Можна ловити на 2 грами. Відносно граму він клює не гірше, а ловити зручніше. Дистанція більша. Також мені здається, що знайшов, де вони гуртуються. Глибина трошки збільшується туди, з кута на море. І от в якийсь момент, на якійсь конкретній глибині, от в тому напрямку, їх відчутно більше. То туди й треба. Це та сама погана ситуація, коли стоїш в секторах, працює один сектор, поруч нічого. Правіше, лівіше. Ніхто не ловить, ловить один. Тому що він на цій глибині, на цьому переломі. Великого перелому там нема, але там є от така конкретна глибина на зміні. На жаль, окуня знайдено на такій локації, яка на дамбі єдина. Це не допоможе нам в подальших пошуках, бо весь він тут. Скільки зможеш впіймай, а потім все. О, докинув до бонуса. Страшний жирний бонус грамів на 50. Піднімайся, хоче в травичку зайти. Бонуси вони такі. А оце вже печенізький. Отаких тут ловили зі швидкістю одна рибка в одну хвилину. А хто міг ловити швидше, той вигравав.
Бачите, він харчується. Окунь, що впав до води, відригнув трошки малечі. Він харчується, він є, просто його виходить, що мало. Клює. Клює. Якось він дуже обережно знімав пробу цей окунь. І врешті-решт відчепився. Давайте все ж таки я спробую змінити Поларіса на Рінго 1,6. Чому я це роблю? Тому що у мене так якось склалося Поларіс. Це для активних окунів, які на поверхні чи в шарі, а Рінго більш донною приманкою став. Я дуже полюбив цього хробачка і взяв його сьогодні в літньому кольорі. Подивимось, чи спрацює. Звісно ж, я маю навіть 3 грами. Але з 3 грамами я, скоріш за все, втрачу цю легкість подачі, яка з пасивними окунями сьогодні, мені здається, доречна. Та ні, щось не дуже він кидається на рінго, а їсть. Теж їсть. Тинц-тинц. Їсть він рінго, їсть чудово. Різниці в розмірі нема. І на рінго, і на Поларіса трапляються більшенькі, трапляються і живці. Літній колір працює. Чом би йому не працювати?
Чи вони скінчились, чи може треба міняти? Зараз я ще одну зміну зроблю. Не хочете їсти літній колір, то їжте універсальний. А універсальний колір – це, звісно ж, наш улюблений 12-й. До речі, ось вся коробка. Грам 1,5, 2, 3. Застібки, гачки від 12 до 8. Поларіс, Рінго, Рінго. Рінго в 12-му, в розмірі 1,6 дюйми. Зараз спробую розібратись, чи клює окунь на заміні. Ні, окуні кажуть, чи ти здурів. Це ж зимова дванадцятка. Нащо ти її влітку нам закидаєш? Я з повагою відношусь до їх точки зору. Ще пару закидань зроблю і повернусь до Поларіса. 12-й не їдять. Три закидання 12-м кольором, 0 реакції. 12-ка додому. Все дуже просто. Якщо зараз Поларіс впіймає, то справа в кольорі. Якщо він не впіймає, то риба відійшла. Більш-менш чистий експеримент. Відомий сектор. Відомо, що окуні там відповідали. Тинц. Ще й непоганий. Підняти його, то зайде до трави і нема фото. А тепер вже не зайде. Який бонус! Кабасик! Здається, що цей експеримент чистий. Сьогодні той самий випадок, коли важливий колір. Літні кольори працюють чудово, а зимовий чекає на зиму.
Фотосесію завершено. Окуня додому. Бачите, злий який. Розщепирився. Красунчик. Контрольне останнє закидання на цій точці. Я звідси піду. <laughs> На вимотці окунь наздоганяв приманку, я це побачив, скинув. І ось він. Дуже активний, дуже роздратований та голодний. Ми з вами тут зробили все. Висновок маю. Як закінчимо, доведу його. А зараз останній крок. Останній крок сьогоднішньої мікроджиговій сесії. Он берег, пройдемо ним. Там вже ходить рибалка, але цей рибалка більше збирає те, що вже здохло. А може, жабів ловить. Нехай краще ловить жабів. Дивіться, як близько він підпустив. Зазвичай так не підпускає. Красень. А ще зараз як полетить, о, то буде кадр. Лелечка. Ну добре. Я тобі не заважаю, ти мені. 2 грамчики. Поларіс 01 колір. Глибину за очеретом маємо. Проводку вже підібрано. І до приманки теж маю абсолютну довіру. Хтось начебто шкрябнув, але якось дуже-дуже обережно. Хто ж це шкрябає? Бачите, навіть сунув Поларіс. Ого, ми тут впіймаємо. Ми тут впіймаємо, але це сталося на грамовій дистанції, то може прийдеться мені зменшити вагу до граму.
Ого! <laughs> Як він тут сміливо жере. Підняти скоріш, скоріш, підняти на поверхню, підняти, бо тут біда під берегом. Той самий окунь, але начебто він сміливіший тут. Дуже бумкнув. Хоча перед цим обережно. Не поспішаємо з висновками. Піймаємо ще. Після того невеличкого сміливого окунця вже минуло хвилин 15. Жодного клювання. Тобто цей окунь і був останньою рибкою. Вибачте, друзі, але ця сесія не була ані багатою, ані дуже повчальною. Але декілька висновків маю, поділюсь, якщо цікаво. Ну, по-перше, це для харків'ян. Печенізька дамба мертва. Їздити сюди сенсу немає. Я це вже бачив, десь там перед війною останні 2 роки. Вона вмирала, вмирала, вмирала і, здається, вмерла остаточно. Салтівська краще, але на Салтівську зараз не треба. По-друге, окунь ще на дні. Окунь не піднявся, і це дає всі шанси класичній мікрусі. Біла риба закінчилася, дамби перейшли в режим окунів. Тож на сьогодні все. Принаймні все на цій локації. Зараз я трошки переміщусь, але якщо там щось зніметься, то це вже буде абсолютно інше кіно. То в іншому відео і побачимось.